Барвінкове. Це невелике село, відоме своєю справді фантастичною церквою, яку ми зараз побачимо. Більшість людей з цього села від 47 по 52 рік були звідси виселені. Я пам'ятаю ці гуцульські виселення, тому що в тих місцях, звідки моя родина з півночі Львівської області, теж колись виселяли людей, а заселяли туди навпаки гуцулів. Трагічні історії середини ХХ століття, повоєнні історії після Другої світової війни, коли мільйони українців страждали від численних переселень, стали сумною сторінкою нашої історії. Але пам'ятки культури залишилися. Слава Ісусу Христу!
Слава і Богу Святому! Вас вітаємо.
Знімаємо вашу церкву.
Приємно, приємно. Бачите, заходьте, будь ласка.
Дякую. Отче, ви служите в такій церкві, яка не змінювалася дуже багато років, з 860-х років.
На все воля Божа, так, Господь дав, бачите. І вона закрита була, за комуністичних часів вона була закрита до 88-го року. 1988 року вона відновили, відкрили, почали богослужіння.
А от в такому маленькому, невеликому селі така велика церква. Чому так сталося?
Воля Божа. Так Господь згуртував людей, що люди собі помінили таку церкву збудувати, збудували, і кошти знайшли, і здоров'я знайшли, щоб це побудувати. Немалі кошти на таку церкву, бачите. Старовинна церква, да, давня.
Церква, де ми зараз знаходимося, для мене є одною з найунікальніших церков саме на теренах Верховинщини, тому що саме тут у автентичному вигляді збереглося частково зовнішній та повністю внутрішня інтер'єр цієї святині. Дана церква побудована в 1867 році після великого пожару, який стався в цьому селі, коли згоріла стара святиня. Стара святиня була побудована, ймовірно, в 1708 році, але ці дані не є перевіреними. Крім того, ми знаємо, що вже з 1776 року є церковні книги, які мають в собі записи про одруження, про смерті, про вінчання, хрестини, які відбувалися в цьому селі. Церква у селі Барвінково виконувала функції святині для декількох сіл. Село Устіріки, село Хорецово, вони були прихожанами цієї одної парафії. Згодом у селі Устіріки вже в міжвоєнний період була побудована церква, яку ми з вами відвідували. На жаль, це село має і свою дуже велику трагедію, тому що всі жителі села були виселені з нього. І саме в зв'язку з цим дуже важко досліджується історія цього села.
Я ще і така от малий був у той час. Це було у 10-х роках. І це виселена була Барвінкова, Хорецова і Рожан. У Сокальський район, село Забужжя.
І вас перевезли в ті хати, в тих людей, яких перевезли в Польщу, так?
Так, то ми прийшли туди, то там, Боже, що там було. В тих хатах, у хатах кров скрізь писало, кілька в керницях людей. Таке то. Не файне було, як то кажуть.
А чому це була кров, ви знаєте?
А це тих людей, що переселювали відти у Польщу.
А їх силою переселяли, так?
Ну так виходить, що село. Виходить, що село їх вислали, а нас туди.
Причиною переселення було того, що тоталітарний режим, так, тогочасного Радянського Союзу, він не міг справитися з українську повстанську армію, бо він зрозумів, що для того, щоб її перемогти, треба забрати людей, які її підтримують. І зрозуміло, що, відповідно, люди, які були настроєні саме у дусі українському, вони були виселені.
Потім ви повернулися сюди, і церква була закрита в радянські часи.
І церква була закрита у нас 28 років. Не робила. А так вже схотіли музей робити, що там десь фотографії є, яка вона була. Ці нижні поле всі порозбивали, то таке о. То це ті кагабісти штихом, ану, дивіться, пробив ангелові очі. Це мені розказував і Бельмага Дмитро, бувший наш голова церкви. Він розповідав, що в той час, коли ця виселка була, церква закрита була, і це вони вже ходили собі, робили, що хотіли тут у церкві.
Ця громада пережила дійсно складні часи, бо тут в цьому селі дуже багато людей було виселено.
Забужжя, Львівщина.
Відчувається це?
Відчувається, звичайно, що половина людей майже не повернулася назад.
Угу.
Зосталася там, в Забужжі. Ну, вже так прижилися, стало тяжко їм їхати сюди. Залишилися там, половина приїхала, так що
Крім того, трагедією села були і великі катастрофічні повені. У 1927 році на території села було знищено десятки будинків, вони були затоплені і, на жаль, всі ці речі суттєво вплинули на, скажімо так, історичну пам'ять того села. Пропали сімейні фотоархіви, де могли зберігатися різні фото чи взагалі документи з цього села.
Частково пропали, а частково люди і самі це знищували, бо боялися.
Частково знищили, тому що боялися.
Та.
Ну, це дуже, дуже така важка історія нашого району, але разом з тим я цю церкву визначаю як одну з найцікавіших церков саме на теренах Верховинщини, саме в зв'язку з її автентичним внутрішнім та частково зовнішнім виглядом.
А отам от по Чорному Черемошу, в церквах, в селах збереглися ці традиції, там коляди, наприклад, дуже багато. Як тут? Вдалося ці традиції зберегти?
збереглося, так.
Бо
Це збереглося гарно. Коляда приходить так відповідно, знаєте, дуже. Ну, як слухаєш, як хлопці колядують, і просто на сьомому небі. Я перший раз, як прийшов сюди, зайшли до мене в резиденцію, заколядували, то я, повірте, сльози потекли по очах.
ви раніше служили теж в старій церкві, чи не в такій старій?
Так, Тростянка, село Тростянка біля Коломиї. За Коломиєю, так.
Там церква теж стара.
Теж стара, теж 800-х років вона побудована.
І я так бачу, що тут реставратори не працювали особливо в церкві.
Не працювала, ні.
Тобто це оригінально, як було намальовано.
Так, і дай Бог, <laughs> аби гарних знайти дійсно ті, які можуть відтворити те, що було тут перше.
Отже, я бачу, у вас багато старих церковних книг. Давайте підійдемо, подивимося.
Давайте подивимося.
Яких це років книги?
Ну, це ще з старої церкви збереглися ті, це священник служив по цих книгах. Тут требники всі для богослужіння і для всіх треб. Все тут є наряду. І пісні співи є всякі, як колись співали. Все для богослужіння було.
А як вони збереглися?
Ну, збереглися, бачите, то колись закрили, була церква закрита, до 1988 року була закрита. Люди зберігали в себе вдома ці книги, тому що їх би були просто забрали і знищили, як нищили все, як нищили каплички, хрести нищили, все нищили. Так, і з цими книжками були би зробили. Зараз можна по не служити. Якщо б було бажання по церковно-слов'янському так служити, це можна було б.
Церковнослов'янська.
Але ми мали б служити зрозумілою мовою, щоб ми всі стояли в храмі і розуміли, що відбувається, які таїнства відбуваються в храмі Божому.
Тим більше зараз, після визнання автокефалії вселенської,
Автокефалії, так. Зрозуміла мова є зрозуміла мова. Українська мова таки для нас є. Чомусь ми не повинні би служити на якійсь незрозумілій для нас мові. Не всі люди.
як казав Ісус Христос, і еліни, і іудеї мають розуміти, правда, перефразовуючи цю фразу.
Так, звичайно. Рідна мова повинна бути. Все має бути сказано рідною мовою. І тоді людина зрозуміє, що говориться і що тут відправляється, які богослужіння відправляються. Це зміст, а це є Успенська церква Пресвятої Богородиці.
Угу. Якого вона все-таки року ця книга тут пише? 1866, так?
66 рік. 1866 рік. Бачите, старі видання, колись люди старалися. Бачите, в церкві всі книги були для того, щоб відправляти всі богослужіння. І не тільки богослужіння, молебні всі. Все було. Євангеліє теж 800-х років є, збереглося ще.
Дуже цікавою постаттю, яка служила в цій церкві, був такий священник, як Зіновій Романовський. Він консолідував громади, які були прихожанами в цій церкві. Він належав до тогочасної радикальної партії і на противагу москвофілам, які працювали у цьому регіоні і також були священниками, він робив багато для товариств просвіті, для створення січей у цьому регіоні. І, ймовірно, саме в цей період, в 1900 році, 16 червня, Цю церкву відвідав митрополит Андрій Шептицький, але це саме інформація для подальшого наших наукових розвідок, для наших подальших наукових досліджень.
Ви ж тут в Верховинському районі служите, їздите по різних церквах. Як би ви сказали, чим ваша церква відрізняється від інших? От ви коли сюди заходите, що такого ви бачите, чи відчуваєте, чого, може, інакше відчувається в інших церквах?
Ласку Божу відчуваю.
<laughs>
<laughs> Може, рідна моя вже церква для мене стала, може тому я не знаю, але відчувається, що, знаєте, так, дійсно, настільки церква намолена, настільки тут молитва відбувалася, хоч була і закрита деякий час, але все-таки Божа ласка, присутність Божа, вона, бачите, не дала тій владі знищити таку духовну спадщину. Це велика духовна наша спадщина, яка, бачите, дійшла до наших років, вже 200 років церкві, будемо так казати, майже. І, бачите, збереглося.
Коли дивишся на історію кожної унікальної української дерев'яної церкви, розумієш, скільки зусиль докладав наш народ для збереження нашої культури, нашої віри, нашої архітектури. Розумієш, як сильно росіяни намагалися все це знищити і продовжують нищити зараз. Про те, як вони це роблять, у нашому фільмі «Церква без Христа» на цьому YouTube-каналі. Дивіться, будь ласка, і підписуйтеся на наш канал.